Син у мене один, і нема нічого дивного, що я його жалію. Він у мене з дитинства був хворобливим, і нема чого мені говорити, що він за кордон не поїхав, а відправив дружину. То така, що нею можна городи орати. А мій пучка пари, там поперек зловить, там застудиться, а я не планую поминки справляти, бо в чиїсь голові так не годиться. Як женився, то я одразу невістку розкусила. Вже з пузом після школи, то недобра дівка. Але я ходжу в церкву, тому мала б гріх, що я дитину залишу нехрещену і без батька, бо син признав, що ходив до Оксани. Прийшла до мене в невістки, нічого не вміла абсолютно. Що я скажу, те й робить, а не скажу – не робить. Скільки моїх нервів з'їла, не передати. Я Олежикові так сказала: сину, освіта в тебе буде і не дивися, що ти вже одружений. Ми для того в тебе з татом і є, аби тобі допомогти. А що? Ми вже домовилися йому за державну роботу і вже навіть дали кому треба, хто нам гроші вертати буде. Йому лиш потрібна вища освіта, і про його майбутнє можна не хвилюватися. Він вчився в юридичному, і ми витратили купу грошей на його навчання. Тому оті мені штрики від свахи. Оксана, як 3 роки тому була в своїй сукенці, то й цього разу в ній, то вже вона в чоловіка не вартує якоїсь обнови. Я вчу сина і ще й онуків годую, бо ваша Оксана одне за другим приводить. Як хоче сукенок, то треба йти на роботу, а не в мене на шиї висіти. А що я не так сказала? На підгузки дай, на повзунки дай, а я не мільйонерка. Поки чоловік за кордоном, то ще можна так-сяк жити. Але, перепрошую, він один, а ротів купа. Потім прийшлося ще раз домовлятися Олежикові за роботу, бо попереднього начальника звільнили, тому обійшлося ще дорожче. Але зате після університету зразу пішов в газконтору. Я не могла натішитися. Мій синочок, моя гордість. Лиш все вспокоїлося, Оксана давай примхувати з тими своїми сукенками. Дайте мені гроші, аби я собі якийсь одяг купила, бо нема в чому піти на роботу, каже.
І як почала мені перераховувати, що їй треба і туфлі, і новий плащ, три спідниці, кофтини та сукенки, то я їй кажу: ти ціни бачила в магазині? Ти на яку зарплату йдеш? На півставки? То гроші, що потратила на одяг, будеш рік відробляти? З таким заробітком сиди вдома і помагай мені. А що я не так сказала? Все правильно, лиш на добре взуття тоді треба було дати 1000, а зарплата була 1,5, то чого це на мене ображатися? А вона мені каже, що Олегова зарплата не більша, зате він на добрій роботі, там підкалимить, там премія, там кому поміг, а про добру пенсію то взагалі мовчу. Купили ми Олежикові машину, батько на ній приїхав з-за кордону і набралися клопоту з тим розмитненням, купу грошей знову пішло. Але та невістка знову не вспокоюється, таки пішла на роботу. Батьки дали гроші на людський одяг і вже повіялася та лишила на мене дітей та господарку. То є добра мама? Ти маєш розум, кажу їй я, коли побачила, як вона бірки з одягу зрізала. Ти, миючи підлогу, коли стільки заробиш? Хто тебе на кращу роботу візьме? Лиш мене спозориш і свого чоловіка. А вона мовчить. Олежик теж на моєму боці, бо ж то треба її з роботи забирати, а вже мінус одне платне місце в машині. І що їй така біда, що вона таке зробила? Лиш мене зі сватами посварила, бо тепер пліткують по селі, що вона у мене чи не в лахміттю ходила. І то треба таке придумати. Але остання крапля, вона поїхала за кордон на роботу. Що ти там 6 клясів будеш робити? То за що тут дякую не кажуть, сказала вона мені. І от тепер на старості я маю всіх на своєму горбі тягти, онуків, чоловіка без роботи і сина. То хто ще сміє мені казати, що я добре живу?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.